Якщо подивитися на фотографії німецьких офіцерів Першої і Другої світових воєн, то ви помітите, що у багатьох з них обличчя вкриті шрамами, і ці шрами з'явилися ще до бойових дій. За яких обставин їх було отримано? Подібні шрами можна було спостерігати на обличчях вчених, політиків, громадських діячів та німецьких офіцерів. Вони отримали їх ще під час навчання в університетах. З 16 століття на території Німеччини було поширено мензурне фехтування. Воно не вважалося спортом чи дуелью, а проводилося з метою демонстрації фехтувальної майстерності та випробування власної мужності. У таких поєдинках не було тих, хто переміг і програв, а захоплення мензурним фехтуванням вважалося дуже престижним заняттям. Фехтувальники були одягнені в шкіряні нагрудники і спеціальні окуляри з металевою сіточкою, які захищали очі. А ось обличчя залишалося незахищеним, і кожен із учасників поєдинку прагнув завдати противнику різаної рани на ньому. Удари в інші частини тіла заборонялися. Після нанесення рани і появи крові поєдинок припинявся. При цьому той, хто отримав рану, не вважався програвшим. У мензурному фехтуванні заборонялося сходити з місця, відхилятися від удару усім тілом і розмахувати рукою від плеча. Атаки можна наносити і відбивати лише рухами кісті, в якій знаходиться шабля шлегер. Цей вид фехтування був офіційним, і кожен студент, що поважав себе, повинен був їм неодмінно займатися. Отримані шрами прикрашали чоловіків і вважалися ознакою хоробрості, доблесті і честі. Німецькі жінки знали про значення шрамів і часто робили вибір на користь сміливих фехтувальників. Поєдинки проводилися як між студентами, так і між студентськими братствами та факультетами. На поєдинку обов'язково був присутній лікар, і щоб шрам у майбутньому був помітнішим, рану спеціально зашивали неакуратно. Шрами від ударів шлегером, отримані з молоду, можна було побачити на обличчях багатьох офіцерів нацистської Німеччини. У 1933 році з приходом до влади Гітлера мензурні поєдинки були заборонені. І лише в 53-му році їх відновили за новими правилами. Обличчя фехтувальників стала захищати спеціальна маска, що виключає поранення, а поєдинок ведеться до торкання шлегером маски суперника.